Труха, увага, прильот!
Ого, прям там.
Прям там.
Куда?
Ви можете зайти до мене в
За щеку.
Вітаю вас, друзі і подруги! І сьогодні я розповім вам, чому в Україні. Де фігня, ви поїхали. Коригування вогню, фейки, крінжова реклама і спонсорування РФ. І кому ж норм брати бабки за рекламу трухи прямо зараз? Почалося все з харківського телеграм-каналу, де адміни не цуралися жодних новин. Вони постили будь-яку жесть, без цензури, з іменами, що, де, хто, кого, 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 коли. Зараз Труха має багато пабліків і один основний Труха Україна, де 2 мільйони расистом, сексистом, гомофобом. І що ж з нею не так? Я, як завжди, гня, ви можете зайти до мене в телеграм-канал і прочитати нормальні поради по веденню телеграму безкоштовно. А через 10-15 хвилин після публікації ракету вже не збили, вона долетіла. Я думаю, що я, як завжди, називаю це платою за ексклюзивний контент. Воно того варте росіянців. Український паблік майже за 5 місяців вторгнення досі не
Кремлевские и украинские патриоты. Главная претензия – он, Арестович, изменяет им.
нашого з тобою Маріуполя прямо зараз. Кого, коли п'є українське пиво. Третій пункт – їхня аудиторія. Аудиторію дуже класно показують реакції під постами. Давайте ж подивимось, яка у них ЦА. Іноземцям, які воювали за нас, призначили смертну кару. Іноземцям подобається. Минуле трухи. Блог про сексуальну освіту, а не про росіян. Окрім того, що вони не цуралися жодних новин і не знали, що таке честь і повага до людської гідності, вони ще публікували, наприклад, ось такі пости.
Поддерживаю, я за мир. І більше.
В Україні. Блог про сексуальну освіту, а не про росіян. Боже, який позор, це піз... Так, а поки не забули, поставте лайк і поширте це відео своїм расистам, сексистам, гомофобам. А зараз розберемо, чому ви можете зайти до мене. Як назвати оспу? І ось такі варіанти відповіді пропонує нам Труха. Знову захист Арестовича, тепер від жорстокого Київ-Прайду. І дуже смішні жарти, теж які нагадують нам про фейки. Новини з надійних джерел, вибухи на Закарпатті і матеріали з сайту Страна.ua, який роками писав про нацистів в Україні. Боже, який чудовий курс! А ще у мене є оспу, де ми кожного дня спілкуємось та регулярно проводимо зідзвони в Дискорді, де обговорюємо все, що хочемо. А хто хоче сказати мені дякую за роботу, РФ.
І більш
Щоб все було по красоті. У мене для тебе пропозиція. Наприклад, передивитися фотки з нашого з тобою Маріуполя прямо зараз і наступного разу вирішити, чи потрібні тобі ці бабки за рекламу трухи. О! О! Ірина Фаріон. Іриночко, как же это произошло, що у вас на каналі 23 згадки трухи і новини російською? Ірина Фаріон, ви що, кличете до себе російські ракети? І так, там є Верховна Рада України. Чому варто відписатися від трухи і навіть не використовувати це як новинний ресурс? Бабки. Труха – це про хайп. І що для нас яскравий контент 24/7. Для них, як вони самі кажуть, трагедія і смерть українців. Пропоную вам підписатись на ці телеграм-канали, я дуже вдячна їм за їх блять бабки. А свої улюблені телеграм-канали ви можете написати Україні. Тож відписуйтесь від мене за росіян. Слава Україні!